Сильній Україні у парламенті бути. Свою впевненість у цьому висловив Андрій Гамов, голова бюро Запорізької обласної організації політичної партії «Сильна Україна». На прес-конференції у Запоріжжі він окреслив головні напрямки передвиборчої кампанії. У першу чергу це встановлення миру у державі та розробка плану щодо захисту громадян від наслідків війни.
Можно уже сегодня заниматься восстановлением тех городов, которые находятся под контролем украинской армии. И, конечно, не забывать о том, что даже на территории, оккупированной территории сепаратистами находятся наши жители и наши люди. И надо оказывать и гуманитарную помощь, просто элементарное восстановление: свет, вода, тепло.
Андрій Гамов зауважив, що «Сильна Україна» пропонуватиме якісні реформи для подолання економічної кризи, але на допомогу може розраховувати кожен.
Нужно очень четко, внимательно, взвешенно и скрупулезно обратить внимание персонально, еще раз повторю, чуть ли не дойти до каждого предприятия. И правительство может это делать. Если, мне кажется, на сегодняшний день правительство просто оправдывает войну и все свои недочеты или недостатки.
У партії впевнені, ситуація, що склалася в Україні, не має завадити розвитку учасникам ринку.
Если сложно на сегодняшний день развивать экономику, понятно, в воюющих областях, то кто мешает это делать в остальной Украине? Помогать малому бизнесу. Если у нас на сегодняшний день закрылись рынки с Россией, и абсолютно правильно, если, ну, не объявленная война идет, предложите компенсаторы тем предприятиям, которые работали на этом рынке.
Одним з ключових питань діяльності партії буде відновлення соціальної політики. Адже сьогодні більшість виплат призупинили, а ціни на комунальні послуги, ліки та продукти харчування невпинно ростуть. Голова бюро Запорізької міської організації «Сильна Україна» Валерій Мостовий особливу увагу звернув на проблему децентралізації влади. На його думку, Україна вже давно потребує такого устрою.
Обороноспособность, внешняя политика – это оставить уже центральной власти. Пусть этим занимается центральная власть. А на места отдать, ну, большинство полномочий, чтобы мы сами, наши громады, решали, что нам нужно в первую очередь. Да, где нам нужны дороги, где нам нужен детский садик, мосты. А мы не ждали годами, когда нам соблаговолят выделить деньги.
Запорізька обласна організація «Сильна Україна» на чолі із Андрієм Гамовим висловила надію на підтримку запоріжців у прагненні до миру, економічного та соціального порятунку держави.